У мене в дитинстві ніколи не було домашніх тваринок. От від слова взагалі. Навіть котика, песика, не знаю, навіть морської свинки, <laughs> хом'ячка. Ніколи не було ніяких тваринок. Чому? Тому що мама мала алергію на тварин, і ми ніколи нічого не заводили. Хоча було таке, що я раз пішла гуляти, мені десь на спину вискочило маленьке котенятко. Я з тим котенятком на спині прийшла додому, але прийшлось, ну, занести, де знайшла. Тому що не могли тримати домашніх тваринок. І як воно все стається? І зараз в дорослому віці в мене є котик, і приходить живий олень. Оце я не знаю. Це так цікаво. Знаю, що в деяких людей з дитинства є оця любов до тваринок. І вони вдома в них все життя були. От в мене ні. Але от в 30 років в моєму житті з'явився олень. От буває таке, ні?